Тарас Григорович Шевченко, Чого ти ходиш на могилу? Чого ти ходиш на могилу? Насилу мати говорила, Чого ти плачеш ідучи? І чому не спиш ти уночі моя губко си закрила? Так, мамо, так, і знов ж ходила. А мати плакала ждучи. Не сон трова на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена, калину саджає і сльозами поливає. І Господа просить, щоб послав він дощі вночі і дрібні її роси, щоб калина прийнялася, вітер розпустила, може, пташкою прилини милий з того світу. Зов'ю йому і сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині. Будемо плакати, щебетати, тихо розмовляти. Будемо в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, вітер розпустила. І три літа на могилу дівчина ходила. На четверте не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широкая, високая калина моя, неводою досить сонця поливана. її ріки сльози тебе полили, їх славою лукавою люди понесли. Зневажають, подруженьки подругу свою, Зневажають червоною калину мою. Повий мою головоньку русою умий і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене, люди мене усміють, Широкі Широкії твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, Під калиною дівчина спала, не вставала, утомилась молодея. Навіки спочило, вставало сонце за могили, раділи люди, встаючи, а мати спати не лягала, дочку вечеря й дожидала і тяжко плакала, ждучи.